Лісова пісня, частина двадцять перша. Русалка польова з благанням кидається до мавки. Сестрице, пошануй, краси моєї не руйнуй. Мавка, я мушу. Русалка польова, уже ж мене пошарпано, всі квітоньки загарбано, всі квітоньки зірниченьки, геть вирвано з пшениченьки. Мак мій жаром червонів, а тепер він почорнів. Наша крівиця пролилася, в борозенці запеклася. Мавка. Сестрице, мушу я. Твоя краса на той рік ще буйніше залишає, а в мене щастя, як тепер зов'яне, то вже не настане. Русалка польова ламає руки і хитається від горя, як од вітру колос. Ой, горенько, коси моя, косо моя золотая, ой, лишенько, красо моя, красо моя, молодая. Мавка, твоїй красі вік довгий не судився, на те вона зроста, щоб полягати. Даремне ти благаєш так мене, не я, то інший, хто її зожне. Русалка польова, глянь, моя сестро, ще хвиля гуляє з краю до краю. Дай нам зажити веселого раю, поки ще літечко сяє, поки ще житечко не полягло, ще ж неминуче до нас не прийшло. Хвильку, хвилиночку, мить одну, рідна я. Потім поникне краса моя бідная, ляжу додолу сама. Сестро, не будь як зима, що не вблагати її, не вмолити. Мавка. Рада б я волю вволити, тільки ж сама я не маю вже волі. Русалка польова шепче, схилившись, схилившись мавці до плеча. Чи ж не трапляється часом на полі гострим серпочком поранити руку? Сестронько, зглянься на муку, крапельки крові було би для рятунку доволі. Що ж, хіба крові не варта краса? Мавка черкає себе серпом по руці, кров бризкає на золоті коси русалки польової. Ось тобі, сестро, яса.
Русалка польова клониться низько перед мавкою, дякуючи їй, і никне в житі. Від озера наближається мати, а з нею молода, повновида молодиця в червоній хустці, з торочками в бурячковій спідниці, дрібно та рівно зафалдованій. Так само зафалдований і зелений фартух з нашитими на ньому білими, червоними та жовтими стяжками. Сорочка густо натикана червоним та синім, намисто дзвонить дукачами, на білій пухкій шиї міцна крайка тісно перетинає стан. І від того кругла заживна постать здається ще розкішнішою. Молодиця йде замашистою ходою, аж стара ледве поспіває за нею. Мати до молодиці люб'язно. Ходіть, Килино, ось де край берези, ще свіже зіллячко, ось деревій. Ви ж гладишки попарити хотіли, він добрий, любонько, до молока. Килина. Та в мене молока вже ніде й діти. Коб ярмарок хучі, куплю начиння. Корова в мене турського заводу, ще мій небіжчик десь придбав. Молочна. І, господи, яка! Оце вже якось я в полі обробилася, то треба роботі хатній дати лад. От, ой, тітко, вдовиці, хоч надвоє розірвися, прибіднюється, підобгавши губи. Мати. Ей, рибонько, то ви вже обробились, ну що то сказано, як хто робітний та здужає, а в нас маленька нивка, та й то Бог.